Я довольний брокколі. Хочу ось показати для підписників Ярика Мазура брокколі. Дивіться, схема посадки між лентою метр 40 від ленти до ленти. А тут я сіяв, виходить, ось двойний рядок. А отут, оце ось відстань 40 сантиметрів. 5 рослин на 1 метр, на 1 метр ленти. Один мінус в прямому посіві — це ось є отакі прогалини. Чого? Тому що коли вона всходить, її або щось під'їло, або насінина не взійшла. Ну, а так взагалі я довольний брокколі. І я не вийшло у мене підготувати землю, бо росла морква. І після моркви я одразу почав готувати землю. І дискував я два рази, і культивірував. Ну, все одно, ви ж самі знаєте, що таке після капельного полива одразу приготувати землю. Це дуже тяжко. І фрезував я, і все одно такі от получились камні. Он. Ну, але отак ось посіялась брокколі. Я вважаю, що непогано. Капуста ця буде десь під кінець жовтня. Так що, якщо комусь потрібно буде в кінці жовтня загрузитися брокколі, дзвоніть, приїжджайте, пишіть.